Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми поговоримо на тему «Карта здоров'я в матриці долі». Що це таке, для чого вона потрібна, як її правильно читати і застосовувати. І головне, як ми можемо самостійно зцілити себе, працюючи з тими енергіями, які стоять в нашій карті здоров'я. І все, що вам потрібно для цього, лише ваша дата народження. Хай це відео стане для вас початком цього глибокого шляху. Обов'язково підпишіться на мій канал, хто ще не підписан, ставте лайки та давайте зворотній зв'язок. А ми поїхали! Що таке карта здоров'я в матриці долі і для чого вона потрібна? Карта здоров'я – це окремий рівень у матриці долі, який показує наші вразливі місця на фізичному, емоційному та енергетичному рівні. Вона базується на тих самих енергіях, що й вся матриця, але акцентує увагу саме на темах тіла, психосоматики та глибинних причин хвороб. Я, як людина, яка має пряме відношення до медицини, фармації, можу сказати, що, на жаль, сучасна медицина, як правило, працює зі симптомами, тобто вже з наслідками хвороби. Нас, наприклад, турбують болі в суглобах. Ми звертаємось до лікарів. І вони призначають протизапальні та знеболювальні препарати. Спочатку у вигляді ін'єкцій, потім у таблетках. Ну, така собі стандартна схема. Біль справді зникає, але ненадовго. Через деякий час вона знову повертається. Чому саме так? Бо ми прибрали симптом, але не усунули саму причину хвороби. А карта здоров'я дозволяє побачити першу причину, яка часто ховається в негативних проявах певних енергій, у нашому способі мислення, у невирішених внутрішніх конфліктах або в кармічних уроках минулих втілень. Адже недаром кажуть, що люди, які живуть у комфорті з самим собою, займаються улюбленою справою, тобто які знайшли шлях у цьому житті, отримують постійно позитивні емоції. Вони живуть досить довго за інших і менше хворіють. І це справді так. Карта здоров'я в матриці долі – це не вирок, а наш особистий інструмент профілактики. Вона відкриває нам схильності до певних захворювань, які можуть бути закладені на родовому рівні. Працюючи з цими енергіями свідомо, ми маємо змогу запобігти розвитку хвороб або, якщо процес уже розпочався, сповільнити чи навіть зупинити його. Це наш шлях до усвідомленого збереження здоров'я. Це те, що не робить сучасна медицина. Завдяки карті здоров'я ми можемо побачити, ось які саме енергії впливають на наше тіло в негативі, зрозуміти, які органи або системи організму можуть страждати, знайти зв'язок між емоційним станами і фізичним самопочуттям, дізнатися, що саме потрібно трансформувати в собі, щоб вийти з хвороби або попередити її. Окрім роботи з мисленням і виведенням енергії у плюс, ось я б обов'язково додала ще правильне харчування та фізичну активність. Це три важливі чинники, які ми можемо зробити самі для себе, з любов'ю до свого тіла, до себе, до свого життя. Ну, це вже окрема тема здоров'я, але про неї ми також можемо поговорити в наступних відео.
Щоб глибше зрозуміти свою карту здоров'я, важливо знати, як вона переплітається з енергічною системою чакр. Про чакри дуже подробно в мене буде окреме відео. Сьогодні я тільки скажу, що в нас є сім чакр, і чакри – це енергетичні центри в нашому тілі. Через них циркулює життєва енергія. Кожна чакра відповідає за певну сферу нашого життя і певні органи. Коли енергія в чакрі вільно рухається, ми відчуваємо себе здоровими, спокійними, врівноваженими. А ось коли чакра заблокована, виникають емоційні проблеми, хвороби або внутрішній дискомфорт. Ну ось, наприклад, сьома енергія пов'язана з сахасрарою, коронною чакрою. Це наш духов, наша духовність, зв'язок з вищим. У мінусі може давати відчуття беззмістовності, тобто людина не може знайти своє місце в цьому житті. Втрату віри, депресію, а фізично це постійні головні болі, проблеми з гормональною системою, порушення сну. Третя енергія відповідає маніпурі, чакра сонячного сплетення. У плюсі це сила, впевненість, внутрішній стрижень. А ось у мінусі – страх, контроль, проблеми з печінкою, шлунком, підшлунковою. Четверта енергія – це анахата, чакра серця. У мінусі вона може створювати замкнутість, біль від образ, проблеми у стосунках, а також фізичні проблеми з серцем, легенями, артеріальним тиском. Таким чином, матриця здоров'я – це енергетична карта тіла, де кожна цифра – це ключ до розуміння, що блокують чи живить наше тіло. Як вилікувати себе самостійно, знаючи свою карту здоров'я? Ось так вона виглядає. Головне питання – як ми можемо використати ці знання для зцілення? Більшість людей шукає лікування зовні – таблетки, лікарі, процедури. Але істинне зцілення починається зсередини, коли ми працюємо з причинами, а не з симптомами. І ось саме карта здоров'я дає нам ці причини. Вихід енергії з мінусу в плюс – це і є зцілення. Це не чарівна пігулка, але шлях до глибокого перетворення життя. І коли змінюється наше мислення, змінюється емоційний фон, і тіло починає відгуковуватись, проходить біль, зменшуються симптоми, відновлюється енергія. Бо справжнє зцілення починається ось тоді, коли ми кажемо собі: я хочу зрозуміти, чому моє тіло хворіє, і я готовий змінюватись. Але давайте не будемо поспішати. Це дуже така серйозна, глибока тема, тому на своєму каналі я розкладу вам все по поличках, розкажу, що до чого. Тому підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступне відео. У них я детально розповім, як самостійно розрахувати карти здоров'я, як перенести ці енергії з матриці долі та правильно їх розмістити в структурі вашого енергетичного тіла. Крок за кроком разом ми навчимось розпізнавати свої слабкі місця, бачити, які енергії працюють у мінусі, та найголовніше, як гармонізувати їх, щоб зцілювати себе не лише на фізичному рівні, а й емоційно та духовно. Кожен з вас зможе побудувати свою карту здоров'я, усвідомити свої глибинні причини хвороб та змінити своє життя через енергію, розуміння та внутрішню силу. Якщо ви хочете дізнатися свою власну карту здоров'я, пишіть у коментарях або звертайтесь особисто. І пам'ятайте, усе, що потрібно для зцілення, вже всередині вас. До зустрічі у наступних відео, ставте лайки, якщо відео було корисне для вас, та пишіть у коментарях, що ви думаєте про це. Будьте здорові, цілісні та пробуджені!